Продовжуємо малювати рибок. Зараз я покажу, як малювати цю рибку. Ми беремо бордовий на палітру, додаємо трошечки синій, крапельку синього, виходить такий, як фіолетовий. І ми малюємо, ми зараз розмітимо, олівець візьмемо і розмітимо, де в нас будуть червоні плямки. Тут червона плямка, тут, тут, ще тут червоний буде, тут, тут і тут. Далі ми беремо цей колір, який ми змішали, малюємо отут зліва, трошки тут край, це тінь, тут, ось так. Тут залишаємо поки білий. Тепер беремо просто бордовий чи рубіновий, малюємо тут. Далі беремо червоний, просто червоний, алий, чи який у вас там. Давайте ми вже обведемо цю всю частину, яка залишилась. Тут обведемо, а і тут. Ну і зафарбуємо далі. Тут трошки більше треба, так. А далі візьмемо, який? Оранжевий візьмемо.
Тут оранжевим трошечки. Тут же до кінця. Тут не будемо. Отут трошки оранжевий. Ну, я думаю, вже до кінця отак. І отут оранжевим. А отут червоний з бордовий з фіолетовим чи з синім. Перший ваш колір, який був. Далі почекаємо, поки висохне. Намалюємо тут, розмітимо олівцем також, де у нас червоні плямки. Бачите, я так розмітила. І робимо аналогічно внизу. Отут буде в нас темніше внизу. Це був у нас рубіновий з синім. Потім, зараз і тут зробимо, да? Тут. Тут трошки. Потім рубіновий чи бордовий. Тут трошки. Потім червоний. Де ще у нас тут? Тут намалювала вже. І потім оранжевий. Тут ще. Тут можна трошечки червоний додати, і тут ще плямка. Ось так у нас вийшло. Тепер тут з краю треба зробити рефлекс. Це от цей рубіновий з фіолетовим, або просто рубіновий, трошки з білим. Тут по краях світліше зробити, там, де самий край. І тут також.
Тепер тут у нас висохло, ми беремо білий. І поки просто зафарбовуємо білим. Якщо є якийсь відтінок, то нічого страшного. Це навіть добре. І дивіться, поки він не висох, ми беремо, змішуємо білий з синім. Там світло-блакитне виходить. І ми робимо там, де у нас тіньова частинка, тут, отут. Можна навіть трошки темніше. Так. Але не по самому краю. Ось, дивіться, де я зробила, і ви там робіть. Можете тут трошки плавніше перейти. Так. І зі світлової сторони ми робимо жовтий з білим. Тут навколо. Десь можна і просто жовтим. І нехай висихає рибка. А ви поки аналогічно малюєте цю рибку. Потім, коли намалюєте рибку, ви тут білим додайте світлові частинки, висвітліть тут. Тут можна обережно підвести, промалювати трошки плавці, ось так, тоненько. І тут. І тут можна трошечки світліше зробити рожевим, змішати білий з червоним світлий.
Щоб вона ніби світилася. Ну і так в оранжевий десь перейти. У нас там оранжевий був. Тепер взяти тоненький пензлик і взяти тут промалювати червоним так, чи бордовим, рубіновим. Плавничок такий, полосочку. Тут у нас вже є, але можна трошки так підмалювати. Ну, це коли висохне все у вас. Тут ще якісь такі плямки. Можна взяти і отак помити пензлик. І трошечки він повинен бути вологим, і так трошечки плавніше зробити, щоб це був ніби узор на рибці, щоб не був він таким різким. Так, от трошечки ну так, плавніше зробити. Перейти ось так от. Трошечки так. Ну, просто розмити як край. Потім взяти ще раз жовтий, ну, можна лимонний. Також пройтися, де жовті були у нас рисочки. А тут ще такі червоні трошки такі плямки. Ще тоненько тут синім підвести. І беремо оранжевий на пензлик. І отут малюємо таку полосочку вісь. Тоненьку треба. У мене щось, да.
І в рибок є отут вічка, промалюємо, і вусики, вічка і вусики. Як декоративний сом, напевно. Візьму жовтий, намалюю їх. І вічко можете зробити там коричневим. Ось така в нас вийшла рибка. Інших рибок робимо аналогічно. Зараз покажу, як малювати водорості. Беремо зелений, змішуємо його з жовтим. І зафарбовуємо водорості. Може, трошки ще більше жовтого. Можливо, трошечки білий додайте, щоб водорості були світліші, ніж фон. Тобто зелений з жовтим і з білим. Ось так у мене вийшло. А тепер, поки вони висихають, ми зробимо ще водорості. Тут. Може, десь трошечки темніше, зелений туди додамо, тому що такий дуже світлий виходить. Нам не потрібно, щоб вони там дуже виділялися. А ми ж зробимо там, як круги на воді вже. Такі, як бульбашки такі ми зробимо круги, щоб було цікавіше. Де ще можна? Такі завитки і круги зробимо. Будуть ніби і бульбашки, і ніби водорості. А отут внизу, може, світліше зробити. Тобто в зелений вже білий трошечки додамо. Я так роблю, ніби такі круги. Спіральки, може, такі. Щоб воно не просто було, а було цікаво у нас так. У нас просто все йде по кругу, і рибки по кругу, і водорості по кругу, по колу.
А ось ще тут намалювала. І зробимо тут такий круг. Тепер, коли водорості висохли, ви берете жовтий і робите ось так краї. Жовтим краї. Тут. Або краще жовтий з білим, ось так. Тут я зробила. І тут краї обводжу. Потім у тінь я додаю синій. Ось так. Може трошки плавніше перейти. Тут і тут. Ось я намалювала розводи на воді олівцем. І ви так намалюєте тут, тут і тут. А тепер беремо білий і тоненький пензлик і обводимо дуже тоненько всі ці лінії. От коли ви обвели всі лінії, ми беремо блакитний і десь місцями ми робимо трошки темніше, десь з боків і внизу можна трошки. Можна внизу. І всередині ставимо як таку крапочку. Ось так малюємо розводи. А потім ми так трошечки показуємо поверхню води і місцями малюємо такі біленькі мазочки. Трошечки. Ось тут я зробила. Тут, тут і тут трошечки.